Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Я продовжую готувати свої гортензії до зими. Звичайно, що погода в цьому році така трошки сирувата кожного дня, неможливо повноцінно зробити все, тому що зрізати, е, зробити зрізи, коли погода сира, ну це не є дуже добре, тому що такий зріз в таку погоду – це прямий такий шлях до грибкових захворювань, да, як ворота такі. Але сьогодні трошки прохолодніше, тому, ну і вітряно зараз, нема такої сирості, тому я буду працювати і буду вам розповідати, що ж я роблю. Ну ось отак виглядає зараз моя You and Me Love. Це гортензія, яка найдовше тримала листя в мене. І навіть зараз деякі зеленкуваті я обриваю, але вже все, нічого не залишаю. За термін, поки я вирощую гортензію, я перепробувала дуже багато різноманітних способів підготівлі куща гортензії до зими. Хтось пригинає, вкладає, пришпилює ці кущики до землі і далі вкриває. Я цього не роблю, тому що, як ви бачите, у мене і праворуч, і ліворуч від куща іде доріжка до мого городу, до моїх коробів. Тому, звичайно, що ну, це одна із причин, чому я не люблю вкладати, а друга, ну, я люблю, щоб кущі, гілочки все-таки були вертикальні у гортензії, вона мені тоді більше подобається. А ось коли ви її розкладаєте, вона в тому випадку далі дерев'яніє, входить так в зиму, ну і, звичайно, що навесні ці кущі, вони вже гілочки випрямляються проблематично, тому я лишаю їх в вертикальному стані. Пробувала десь давненько вже, коли рекомендували, що навкруги гортензії ставити якісь сітки, таке коло, і далі засипати його листячком з дерев. Робила, не сподобалось мені. І поясню, чому. Це, в принципі, одна із тих причин, чому я і зараз обливаю все, обриваю все листя з гортензії. Тому що хтось рекомендує вкривати її раніше, так залишати з листям, і тоді це листя буде слугувати таким, ну, начебто додатковим прошарком, який створює повітряну подушку, і це буде, типа, ну, краще втеплювати. І так не роблю. Ну, і чому я так не роблю? Тому що вся органіка, яка буде у нас всередині, вона може нашкодити нашій рослині, тому що органіка має таку здатність під час навіть невисоких температур плюсових, вона підгниває, підпоріває, на ній можуть утворюватись такі, як, ну, мох, да, починає рости, ну не мох, а насправді це грибок. Ну і це, відповідно, може призвести до загнивання гілочок, ну, пошкодження наших пагонів. А я, ну, не хочу. Це, по-перше, захворювання, тоді його треба лікувати, по-друге, ви втратите частину пагонів, тому що вони будуть підгнивати і залишати хворі пагони на кущі, ну, не є правильно. Тому ніякого листя всередину я, упасі Боже, не накладаю, я таке вже робила. Ніякого листя на самому кущі я не залишаю, таке я теж уже робила. Я прибираю всі листочки, які в мене на цей час залишилися на кущику. І далі вже покажу, що буду робити далі. Ну, у мене гортензії багатенько, хтось уже скинув листячко сам. Ну, от як, наприклад, в мене хотрет стоїть, бачите, листячка немає, але є суцвіття. Мені задала запитання після минулого відео підписниця, то що ж робити, я таки не кажу, я не зрозуміла, що робити з шапками гортензій. Зрізати їх чи не зрізати, не зрізати в зиму? Та однозначно зрізати, я їх залишала, вони ще мали такий, знаєте, декоративний вигляд. І я їх залишала саме для того, щоб трошки ще полюбуватися цим, цими суцвіттями. Але однозначно зрізати, тому що це те ж саме, що залишити листя. Це органіка, яка може запрівати, загнивати і буде шкодити нашій гортензії. Зрізала, позрізала суцвіття, тут зараз дорву листя, хтось у мене вже сам підготувався. І великі кущики є ось ще з цієї сторони в мене маленький кущик ельфі, його тут на фоні кори, мабуть, не дуже видно. Ну, але він теж, бачите, стоїть ось з листячком, тобто все-все-все на всіх гортензіях, і маленьких, і великих. Зараз обриваю листя. Поки побирала листячко, побачила ще деякі моменти, які хочу вам показати. Дивіться, ось є пагони, які нормально не підготувалися в зиму, і він вже починає, бачите, він гнеться, він не твердий, і він буде підгнивати далі. І от оці пагони на цьому етапі також потрібно прибрати, немає сенсу їх залишати, тому я його прибираю із самого низу, бо він далі, далі, далі почне е, псуватися. Бачите, який він? Листочки на ньому підгнивші, він сам підгнивший. І через погодні умови в мене саме на цьому кущі я побачила не один такий пагін, але деякі, ось як, наприклад, оцей, щас так, бачите, у нього верхівка досі зелена, а далі нижче він здерев'янілий. От я його якраз обріжу до того моменту, де він здерев'янів. А оце все прибираю. Ми прибираємо все те, що може нашим гортензіям давати гниття, запрівання.
І тут шкодувати немає чого, тому що толку з таких пагонів на наступний рік не буде. Ось ще один такий, бачите. Ну, це через погодні умови в цьому році, як ніколи у нас осінь сира. І е, дивіться, чому ось о, теж ви до нього доторкуєтесь, а він, бачите, він, ну, він просто гнеться, він от як пустий всередині. До е, здорового пагона ви берете, він міцний всередині, не поле, і він не прожимається. А цей, зараз я покажу, якщо буде видно. Дивіться, на нього пальчиками прижимаєте, а він от просто, він, бачите, сплюскується. А такий пагінець ви не сплюснете руками. Тому оце, якщо у вас, ви побачили, що у вас є такі пагінці, цей теж повністю вирізаю, ми їх прибираємо. Це саме те, через що я почала готувати гортензію до зимівлі набагато раніше. І коли я розповідала, що я роблю, я обривала трохи нижні листочки для того, щоб це спровокувало здерев'яніння пагонів. Але бачите, все рівно не всі пагони здерев'янілі. Ну що, багатенько в мене таких пагонів я знайшла. Ну і що роблю ще на даному етапі, це обрізаю ці пеньочки, які у мене є там з минулих, з весни, коли я зрізала. Зараз дійсно гарний час, щоб їх прибрати, тому що у вас відкритий весь кущик. Ви бачите все те, що вам потрібно зрізати, воно пусте, воно без, ну, по-перше, воно, вони і підсохші, і вони без бруньок, тобто зараз найкраще на цей час. Весною буде не дуже добрий час на це, тому що коли у вас піде, підуть уже брунючки і підуть з них уже молоденькі пагінці, то, звичайно, що коли ви будете лізти туди секатором чи ще будь-як, то це може нашкодити і ви можете пообломувати. Тому роблю це зараз. Ну, ось так зараз виглядає мій кущик. Це була підв'язочка, яку я підв'язувала, щоб мої пагони, коли вони на етапі ще коли були зелені, але я вже обрізала і готувалась до зимівлі, щоб ті пагони, які були, знаєте, розлогі, щоб вони більш рівніше стояли. І ось в такому стані вони здерев'янілі. Оці плями, це здається, що це типу пляма, яка ще захворювання, ні. Це якраз іде процес здерев'яніння. Спочатку окремі такі плямки з'являються на пагоні, а тоді поступово-поступово весь пагон темніше і відбувається процес дерев'яніння. На наступному етапі мені знадобиться мотузка, ну і ножиці, звичайно. Все, відрізала я вірьовку. Тепер я зазвичай роблю, ну, складаю вдвоє, мотузку. Я сьогодні працюю одна, тому я стару мотузку не знімаю, вона мені зараз буде допомагати, а коли вдвох, звичайно, легше. Хтось один отак збирає всі гілочки і тримає, а другий їх буде підв'язувати. Ну, а я буду зараз карячитися так, як зможу. Що получиться, то получиться. Петлю так накидаю, ну, внизу, коло основи, там, де в нас найбільше розширення кущика йде. І тоді її зручно протягла в петлю залишок мотузочки, так, і тоді зручно нею зменшувати об'єм, тому що тримати вручну тяжко, а ось коли у вас така петелечка, то прекрасненько собі підтягнули, поправили, підтягнули, поправили. О, таким чином. Все, бачите, плотненько зібрала. А тепер з цієї сторони розділила цю мотузку, одна пішла по напрямку так, як і була, а другу зеркально. О, мені треба, щоб було плотненько-плотненько, щоб моя гортензія стояла такою свічечкою, щоб вона не розходилася в сторони. Ну і далі моє завдання звузити до верхівки діаметр оцього кущика. Коли у вас отак дві, два краї вірьовочки, то це робити навіть одному досить зручно. Піднімаємось і підтягуємо, піднімаємось і підтягуємо. Для чого звужуються? Ну, для того, що якщо будуть опади, щоб вони не розчахнули кущик, тобто не будуть шапочкою зверху лягати. І все. Ось така у нас вийшла шапоч... гортензія тепер. Прополку і підрихлювання ґрунту я роблю саме на цьому етапі, коли в мене всі гілочки вже зв'язані, вони не заважають, тобто це набагато зручніше, ніж спочатку в гілочках ковирятися, виривати той бур'янець, рихлити, а тоді вже вкривати. Тому я підрихлюю саме на цьому етапі. У мене тут досить багато кори. Якщо ви мульчуєте також корою чи будь-чим, ну, можна підсипати. Якщо переживаєте, що у вас може бути там дуже низькі температури, можна ґрунт навкруги свідомо замульчувати, чи корою, чи агроволокном, чи будь-якими іншими матеріалами, але насправді Можна просто більше шар землі насипати, але насправді я думаю, що цього буде навіть можна і не, не робити. В минулому році я вам показувала відео, де в мене, у мене, бачите, короба. Вони довгі, вісім метрів. І на кожен такий короб у мене є е, таке агроволокно. Я роблю з агроволокна, ну, як парнички такі вони вкриваються. І от я в минулому році показувала відео, як я вкривала цю гортензію саме отаким довгим агроволокном. Тобто вісім метрів, уявіть собі, я обмотала навкруги куща, тобто там у мене вийшло дуже багато шарів, я була дуже задоволена, і мені здавалося, що це мені гарантує краще е, таке утеплення, краще зберігання гортензії взимку. Але е, до висновку я прийшла до такого, ні, кількість цих шарів абсолютно не гарантує того, що у вас буде все набагато краще виглядати, ніж при меншій кількості. Тому в цьому році я не мотаю, не, не зроблю собі такого клопоту, тому що намотати навкруги куща вісім метрів агроволокна задача досить цікава, але довга. В цьому році я придумала кращий варіант, щоб менше працювати. Підмотую низ, тому що воно, вона в мене досить висока, цей кущ, і того, що я хочу, мені не вистачить по висоті. Не вистачає, я вже поміряла. Тому низ підмотую агроволокном, кріплю, в мене є ось такі гачки, самі робили з будь-якої міцної, міцного дроту. А ось верхівочку я зроблю по-іншому в цьому році. Можна купити супер укриття, яке там на замочку. Можна мотати агроволокном. Ну, всі методи можуть бути. Я для себе в котрий рік все-таки шукаю і вибираю ті методи, які будуть вимагати менше мого часу. І ось я собі придумала, що можна взяти звичайний мішок. Аж дванадцять гривень коштує. Я дивилася ці каркаси з, ну, теж з, з білого агроволокна, то там вартість одного каркасу, ну да, він на замочку, що ти його одів, далі застігнув, але вартість одного такого каркасу, ну, в районі трьохсот гривень плюс-мінус. Ну, є різниця, дванадцять гривень чи триста. Один. Якщо хочете, щоб верхова брунька у вас збереглася, додаємо ще один компонент. Я додаю ось таку пупирку, я не знаю, це як утеплювач іде, хтось робить підложку під ламінат, додає, хто, хто що хоче. Прикриваю так, щоб верхні бруньки все-таки були прикриті не конусом, тому що ну, тут буде тоді проходити повітря, а роблю ось таким чином. Мені головне мої е, брунічки які знаходяться зверху. Чому не наматую в цьому році, відмовилася від намотування агроволокна? Ну, по-перше, це дуже затратно по часу мотати вісім метрів, воно путається, ну, в общем, незручно, абсолютно незручно. Це перший момент. А по-другий момент, як моя практика показала, від кількості шарів абсолютно не залежить результат того, що ви отримаєте навесні. Питання, то коти в мене там бушують. Питання, чи укриття гортензії забезпечує то, що під укриттям не буде морозу? Ні, звичайно, буде мороз. Якщо на вулиці буде морозно, то і там буде морозно. Е, тому скільки б ви шарів не намотали, все рівно буде мороз. Укриття не обігріває, да? Якби так все було просто, то з урахуванням нашого сьогодення ми б обігрівалися теж агроволокном, але ж ні. Ну і вже на оцю конструкцію другий мішечок. Воно і робиться швиденько, і виглядає акуратненько. Ой. А якби вона була менше, то у мене б навіть не треба було нижнього отого підмотування. Ну і, звичайно, треба закріпити, щоб у нас вітри це все не знесли. Тож, наша задача передбачити все. Все. Це все моє укриття. Ось таким чином. Ну, захочу собі іграшки на Новий рік повішу. Ось таким чином вона буде в мене стояти до весни. Малечу трошки по-іншому вкриваю, зараз покажу як. Ось у мене екліпс, якщо його видно. Е, бачите, ось він, я їх висаджувала в минулому році. Тобто вони ростуть уже більше року у відкритому ґрунті, але вони ще невеликі. Їх я трошки по-іншому прикриваю. Є один тільки нюанс, який слід врахувати, тому що гілочки молоденькі, вони ще не досить такі цупкі, знаєте, ну, тобто, якщо на таку гілочку буде навантаження, то вона, відповідно, може і зламатися. А я ж цього не хочу, тому що я роблю? Треба поставити якусь палицю таку. Вона повинна бути, ну, чуть-чуть вища, ніж е, найвища гілочка е, кущика. І вже до цієї палиці я прив'язую наші гілочки. Ну, для чого я роблю, я думаю, що вже всі зрозуміли, так? Тому що якщо у нас буде, ну, а вдруг сніжна зима, Якщо навали снігу, то щоб вага снігу не зламала наші гілочки, наші пагони. Тому ось таким чином я примотую, а далі все точно так, як і з великими кущами. Я збираю мішочки з-під цукру п'ятикілограмові. Ще якісь такі мішочки, які мені десь попадаються. Спочатку чоловік все намагався їх виконати, розказував мені, зачем це надо, а зараз мовчить, збирає. Тому садівництво така штука, яка пригодиться, всяка дрібничка. Точно так. Два слої обов'язково закріпляю все. І точно так же зав'язую. Я буду працювати, тому що в мене їх досить багато. Малюків, які в мене в горшочках, ще я не на зиму, на зимівлю не відправляла. Буду, мабуть, за тиждень це робити, ну, подивлюся по погоді. Підсумовуючи наш сьогоднішній день, і що хочу сказати, що головне, не кількість шарів. Ну, один замало, але два шари з утепленням цього достатньо. Воно не впливає на зберігання гортензії, вона повинна бути в сухенькому, в тепленькому. Правило яке? Всередині ніякого органічного матеріалу, який може псуватися, який може загнивати, який може пліснявіти і таким чином впливати на здоров'я нашої гортензії. Питання в мене ще було, чи важливо, яким агроволокном, білим, чорним. Важливо, це дуже важливий момент. Біле агроволокно пропускає сонячне проміння, і коли навесні у вас будуть вже, ну там кінець зими, початок весни, коли вже будуть йти сонячне проміннячко, дуже важливо, щоб воно все-таки доходило до рослини, вона буде починати вегетувати, прокидатися, і от в чорному варіанті це гірше спрацьовує. Крім того, ви розумієте, що взимку, коли морози, біле відштовхує і таким чином не дає рослині прокидатися раніше, ніж це необхідно, тому що лютий місяць, коли сонечко вже яскраве, сонечко вдень нагріває рослину, і вона може починати верхівка сприймати, що треба прокидатися, а в цей час коріння ще знаходиться у холодній землі, і йде невідповідність, і таким чином рослини дуже від цього страдають. Тому білий колір відштовхує сонячне проміння, ми це все добре знаємо, чорний притягує. Ось чому важливо біле, тому що воно не дає рослині прокинутися раніше, ніж потрібно, а тоді, коли вона прокинулась, дає можливість проникати сонячному промінню для того, щоб рослинка починала вегетувати. Коли у вас кілька шарів, чим ще це зручно? Я не знімаю укриття досить довго, ну, в залежності від року, іноді це може бути початок навіть травня, якщо є заморозки, які повертаються, Е, і тому, коли в таку погоду ви можете один шар верхній зняти, інший у вас залишається, ще прикриває. Не обігріває укриття, воно лише пом'якшує ті переходи, які є в природі, пом'якшує під рослинки, щоб вона не дуже страдала від вітрів, від холодних вітрів, від заморозків, які зненацька приходять. Ну і, звичайно, вона повинна бути сухенька всередині, щоб не було плісняви. Що робити в цьому році, коли йдуть такі дощі, досить рясні і великі, і все мокре? Ну, є один простий вихід, якщо ви бачите, що є дощі, і досить довгі, і не такі, які маленькі, які будуть просто обтікати, а що є можливість, що вони промочать ваше укриття. Ну, на той період одіваємо е, будь-який пакет. Не забуваємо фіксувати його, але це тимчасова позиція, так залишати на весь сезон не можна. Тобто це лише в тому випадку, як швидка допомога, коли в дійсності дуже сира погода. Я зараз цього не роблю, я залишаю свої рослинки так. В цьому все. Бажаю вам, щоб ваші сади квітли, бажаю гарного настрою і, незважаючи ні на що, вирощуємо квіти, прикрашаємо нашу землю і створюємо свій райський садочок. До зустрічі! Ну, ви бачите? Ну, це можна пережити. Вони в мене все літо каталися на моїх коробах на агроволокні, залазили наверх і як з горки з'їжджали, порвали мені все, що тільки можна було. Не встигла ще у гортензії відійти від неї, не встигла, нате вам. Уже є украшення на йолки. Давай, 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 давай. І ти давай. Ужас. Може, комусь треба коти? Я вас дуже прошу. Ну, гарні котики, але ж мені їх забагато.